Друзі мої, у цьому залі сидить людина, я хочу попросити її встати. Це Ольга Данилівна Моїсеєва. Ольга Данилівна, будь ласка. Ольга Данилівна сказала мені такі слова, які я не забуду ніколи. Наталья Альбертовна, ви подняли меня с руин. Це правда?
Правда.
Ольга Олександрівна Тимофієва, поетеса, журналістка, в своїй книзі пише так. Якщо комусь від того, що ви є на цій землі добре, то це щастя. Друзі мої, я щаслива. І щаслива перш за все від того, що в нас є компанія CHOICE, що в нас є такий мудрий директор. Олександр Іванович Мілютін, Інна Валеріївна, такі розробники, така продукція, таке диво. Ви знаєте, якось професор Лапшин сказав, сама страшна хвороба – це старість. І от коли виходжу на вулицю і бачу старих і немічних людей, кожного разу мені приходить думка: Боже, дякую тобі, що в нас є чойсики, тому що ми з вами включили лічильник у зворотну сторону. Ви бачили, яку чудову маму Людмили Полатько. А моїм натхненником є моя мама. Може будь-хто мені будь-що казати проти Чойса, коли я знаю, що мою маму це вернуло до, до, до повноцінного життя. І тому для того, щоб наші з вами ніжки бігали, щоб наші з вами очка добре бачили, ми споживаємо чойсики і кажемо про це іншим людям. І все у нас гаразд, і здорові, і щасливі, і друзів повно, і їздимо, і світ бачимо. Великий-великий низький уклін за таке диво, як наша компанія CHOICE.